Ольга Кобилянська відома і незнайома. За горде серце її називали гірською орлицею, за яскраву метафоричність творів пишною трояндою в саду української літератури. Сама ж письменниця вважала себе робітницею свого народу, бо понад п'ятдесят п'ять років свого життя присвятила літературі. А чи чули ви поезії Ольги Кобилянської?
Ольга Кобилянська «Довір'я». Це маленька дитина із щирими невинними очима, що, набравшись думок і сподівань у бутилок, біжить до того, хто кличе її до себе. Не гамує слів своїх, сміється й плаче просто, вона іншого не знає. Це властивість його існування, краса його ціла і багатство.
двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року народилася українська письменниця, учасниця феміністичного руху на Буковині Ольга Кобилянська. У Чернівцях діє єдиний в Україні літературно-меморіальний музей, розміщений у будинку, де Ольга Кобилянська жила з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого до самої смерті. Там, серед численних експонатів і особистих речей, зберігається унікальний документ – щоденник Кобилянської. Це два загальні зошити, написані німецькою мовою, деякі слова українською та польською. Перший запис зроблено першого листопада тисяча вісімсот вісімдесят третього року.
Ольга Кобилянська закінчила чотири класи школи і свій високий рівень знань досягла самостійно. Також вона добре малювала, грала на різних музичних інструментах, а навчилася грати на слух. Ольга Кобилянська підписувалась Кобилянська, бо саме таке написання започаткував її батько. Також вона мріяла відвідати море, але за все життя вона так його і не відвідала. Також вона мріяла стати професійною актрисою, але все ж таки віддала перевагу літературі.
Із Лесею Українкою Ольга Кобилянська вперше поспілкувалася на Полтавщині. Видатна українська письменниця прожила в Чернівцях понад п'ятдесят років. Люди дуже поважали її, коли вона виглядала з віконця та кланялася їм за пісні. Ольга Кобилянська мала прийомну дитину і на старості, коли мала сили, розповідала чудові казки своїм онукам. Ольга Кобилянська кохала Йосипа Маковея, але той не відповів взаємними почуттями. Коли Ольга була маленька, вона вірила в повір'я, буде дуже щасливою і матиме родину, але повір'я так і не здійснилося.